Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Turn this room, turn it to an ocean. Let me float around. Eyes closed, like we're dreaming even when we're not. You and me got a whole lot of meaning, I don't know how. You and me just know how it feels when we're falling in love. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now.
Я нічого не роблю просто, я віддихаю.
I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. We can do nothing, do nothing at all. So what, if you're stupid then you know it's nothing wrong. You and me got a whole lot of meaning, I don't know how. You and me just know how it feels when we're falling in love. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Turn this room, turn it to an ocean. Let me float around.
Eyes closed, eyes closed, like we're dreaming even when we're not. But you
Господинки, доброго ранку.
Добрий ранок, добрий.
Добрий ранок. Добрий ранок.
Які у нас на сьогодні плани?
Плани покормити пенсіонерів. І ковбаска.
Лорка, будемо робити ковбаску?
Гол. Да.
Подивись на мене.
Не можу.
Я сказала, подивись на мене.
Не можу.
Чого ти не можеш?
Ну, бо ж треба зліпити і порізати. Ну, каже, дивись на неї, на красопету, йоханий бастон.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Да, на мене дивися, да.
Тобі там не згорить?
Не згорить.
Это вже хорошо.
Сьогодні прийшли ми на роботу, і в нас опана! Нема світла. В 6 годин, Лариса, то в вашому блокові, так, виключили світло.
Да.
І в нас на кухні, виходить, коли в Лариси вдома нема світла, і в нас тут нема світла, бо я йшла з дому, то в мене було світло. Приходимо і обана, світла нема. І зразу таки зажурились, що ж ми будемо робити? Але не пройшло і півгодини, коли нам світло включили. В 7 годин вже в нас світло було. Ми такі, слава Богу.
А тепер думаємо, скільки його відключать.
Да. Щось ці графіки взагалі не сходяться з тими, да, Ларіс?
Та ну, писали, що в 9, в 6 відключать, в 9 включать. А вони виключили в 6, включили без 5 7. І от тепер сиди і думай, коли вони його відключать і як що робити.
Будемо пристосовуватися, як і колись. Що робити?
І як ти, Світ, як пристосовуватися?
Ну, і в графіки будемо дивитися і
Ну от графіка нема.
Ну, бо сьогодні графік, і він не збувся.
От нема графіка, як ти будеш пристосовуватися?
Ну, будемо різати ковбаску, дівчата. Якщо вдруг одріжуть світло... Ой, кажу, одріжуть світло.
Да, ще одріжуть світло і буде все.
Якщо вимкнуть світло, то будемо різати ковбаску. Все одно там нам не треба такої електрики. Будемо різати.
От тільки що, слава Богу, що ковбаса є.
Да.
Тому на її робити, різати, робити.
і пекти зразу, якщо буде світло.
Да.
Ну так, да, якщо буде світло, зразу можна буде пекти. Дівчатка, а може ми зараз поставимо, зваримо макаронів, поки є світло, а хто його знає, і пенсіонерам наваримо макаронів, по-флотськи зробимо, да?
Угу.
І це є. Щоб в нас було готове воно. Ну, якщо навіть виключать світло, то вже тоді буде, ну, хоч буде готовий їм обід, правда?
Угу.
Ну, то ми зараз так і зробимо. Зваримо макаронів, ну, не буде, буде холодне, ну то а що зробиш? Нічого не зробиш.
Ну, буде в них світло, нагріють собі, ну а що?
Ну да. Ти що робиш?
Жарю.
Не жарю, а смажу. Заулибайся.
Не можу, мені так очі печуть.
Чого тебе очі печуть?
Не знаю.
Бідненька. За мішкою плачеш?
Печуть очі. Він що, вмер?
<laughs> Ти що, здуріла чи що? Я тільки що його знімала. Лариска, а ти дивилася вчора в ролику, що ми з Ксюхою його покормили?
Ой, дивилася, дивилася.
Клас нам поставила лайк.
Лайк поставила.
Молодець.
Тільки бачила, хто його кормив.
Хто?
Ксюха.
Правильно, Ксюха.
Да.
Бо я Васю знімала.
Ну, котлетки Ксюха гріла.
Да, в мікроволновці, да.
Да, все Ксюха робила.
Ти розумієш?
Да. Іде Ксюха, гріє котлетку для Мішки.
То треба було тобі прийти нагріти йому.
А на що ти штатива купила?
Що?
Штатива.
Якого штатива?
А, ти взяла його.
Що ти хочеш?
Постав мені тут штатива.
І що?
І я буду зніматися.
Будеш зніматися?
Да.
Боже ти мій милий.
Боже ти мій милий.
Мішай давай оцю цибулю і не об'їдайся.
Хм. А чим ми фартушки стирали?
Що?
Чим фартушки ми стирали?
Що пахнуть?
Ні. Може, то от чогось мені очі їсть.
Ми фартушки Аріелем стирали.
А не кидали цього?
Кисневий порошок не кидали, ні.
Так давить на очі. Глянь на піцу.
Боже, яка піца, краса. Красивезна краса. Ну що, Ксюшка, як ти м'яско?
Хороше.
Хороше?
Угу.
Ну, непогано.
Хороше м'яско.
Так, процес пішов.
Да, початок є.
Початок є. Буба! А що ти робиш?
Я б тобі сказала,
Що, виключати камеру?
але скажу, чищу часник.
Да?
Да. На ковбаску.
Ой-ой-ой. На ковбаску?
Да.
Чого ти така зла сьогодні?
Мені на так очі печуть, що я не можу поняти, що за фігня. Ще.
Мої очі дівочі.
Ксюха, подивись на те чепирадло.
Боже, знову обзиває.
А що робити?
Я до тебе з любов'ю.
Вот.
А ти мене обзиваєш чепорадлом.
З любов'ю, з любов'ю, з любов'ю, з любов'ю.
За що? За що ти мене обзиваєш чепорадлом? Ти мене з любов'ю так обзиваєш?
Ну, а ти як думала? Якби тут не було любові, то б ти вже давно без волосся ходила.
<laughs> Боже мій милий святий милосердний, ви чуєте, люди, що вона каже?
Да.
Без волосся.
А так, що на голові в тебе все окей. Щось такого хочеться.
Що тобі хочеться?
Хочеться
Що тобі хочеться, Лорка? Кажи. Що?
Кави?
Не знаю.
Кави з банкомата?
З банкомата.
Ой.
З банкомата.
<laughs> З банкомата кави з грошима?
Да. Ото не мішало би.
Да. Так, ось це у нас таке м'яско, філеєчка куряча. Що тут трошечки кусочок не розморозився, зараз я його все ж таки доб'ю.
Похукай на нього.
Що зробити?
Похукай.
Похукати?
Да.
Я думаю, може в тебе більше хукання того?
Ні.
Ні?
Я вже стара.
Ой, ладно вже.
А ти ще можеш хукнути.
Ксюха ріже. Лорка,
Да.
сказати тобі щось?
Ну.
Я зварила вже макарони, заправила і вже стоять на печці. Чекають наших пенсіонерів. А знаєш, що я ще зробила?
Супер. Бачила? Пропелер вставила в дупу,
<laughs> Скотина.
зварила макарони.
Лорка, знаєш, що я ще зробила?
Знаю, знаю.
Що? Що? Що?
Поставила картошку в мундира. Все я знаю.
Да. Нам на обід.
Да.
І Світі позвонила, щоб купила нам сільодочки. Як вона називається, Ксюха?
Правильно. Ірландська.
Ірландська чи ні, не ірландська.
Ірландська, наверное.
Короче, буде у нас сьогодні обід класний. Я вже їсти хочу. Я вже хочу їсти.
Ото люди, де вона вам піде з кухні? Вона не піде з кухні. Бо вона їсти хоче.
Ти вже стільки чесника начистила?
Ну його в пень.
Нічого собі. Так, дівчоночки вже мої дорізають м'яско. Філеєчку вже порізали. Вже дорізають м'ясо. Перемололи чесничок. Зараз будемо вимішувати. Свята купила горчицю. Ось таку. Таку гірчичку купила. Коля прийшов карніза нам чіпляти. Боже, а та вже не може. Мішка, ти граєшся з Мотєю? Підеш до нас жити? Мішка, підеш? Мотя?
Добре вимішуємо це м'яско. Змішали курочку зі свининкою. Добавили спеції, перчик, горчичку, чесничок. І добренько його збиваємо так, щоб воно м'ягеньке було. Водички не забуваємо додати. Тобі додати, Ларіс, водички?
Небагато. Мені ні.
Ти не вздумай пробувати з миски. Так, дівчатка, добре вимішують тую, щоб воно таке було, знаєте, сочненьке, те м'яско. Добре-добре треба вимішувати.
Не йдемо поки на зараз. Каріну зацепимо і тоді.
Ларіска змучилась?
Ні.
Похудаєш трохи, тут такий фітнес, знаєш, Ларіс.
Бач, палець дригається.
Дивіться.
Палець дригається, бачиш?
Боже мій, боже. Світка, в тебе не дригається палець?
Ні.
А ти взагалі молодець. Світі все добре. А тій нерпі все не так. Вже в неї палець дригається, а під гоком не дригається. Ти рада будеш, якщо я Мішу до себе додому заберу? Ларіса?
Боже, з яких то пір? Коля, вона його кормити не хотіла. Понімаєш? А тепер
Коля її буде кормити, правда, Коль?
то ж Коля буде кормити, ну не ти.
Його, вірніше.
Вот.
Що моє, то я ніколи в житті не обіжаю.
Тільки треба, Коля, треба буде йому ошейничка купити.
Да, і Базарова будуть.
Не треба йому ніякого ошейничка.
А що?
Той ошейничок то тільки для лохов.
Марна трата грошей.
А ошейника йому треба сімпаріку дати, вивести глисти і все.
Да?
І більш йому нічого не треба.
Викупати його. Бо Ларіска не хоче його купати.
А? Викупати його раз треба і все. Бо кота дуже тяжко викупати.
Бо в нього ноги. Бо в нього ноги грязні.
Ну то раз викупати і все, він собі сам миється, просто що він занедбаний.
Бо Лариса казала, що він регресник. <laughs> Шахтер.
Ну так і є.
Його раз тільки, бо коти не люблять, з ними тяжко.
Дивися, а та сидить нюхає, думаю, що ж то так пахне? Мішка собі бігає. А то колбаска пахне, да?
Його раз покупати і все, і то дуже тяжко буде його покупати. Треба перший раз рукавиці одягати, бо він кусає.
А ми Ларису покличемо. Маму покличемо і хай купає його.
Так. Вже як ти його забереш, то станеш ти йому прийомною мамою.
Да?
Да.
Бачки хитре? Ти мене почти уговорила. Мені просто жалко його, бо він зараз зима на носі, а він буде мерзнути.
То оставляйте тут його.
Ти що, Коля?
А що він тут тобі зробить? Він ніколи в житті нічого не зробить.
Ні.
А що ж той мучить? Чим?
Ну, ми, ну, в принципі, можна попробувати, правда, Ларис?
Странно така. Ну, на вихідні випускати, конечно.
Ні, ну на вихідні нет, конечно, ти що?
Ні, на ніч ми його все одно будемо випускати.
А днем воно.
Хай собі бігає.
Потому що він буде кругом лазити по столі.
Лази, звісно.
Ні, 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 це ж кухня.
Так, есть, да? А ну, Санька, забивай. Там є це.
А уровня тоже нема у вас?
А?
<clears throat> Бля, уровня тоже нема.
Та нахер він нужен зараз на. Все, і молоток там є. Одівай тую дерев'яху на. Зараз. <clears throat> Зараз, секундочку. Що я хотів?
Бодя!
Ага. І зараз мені її надасиш.
Бляха, муха, ти що, з ума знімала?
Дай мені трубу, Інна.
Оцього? Да. Та, що біля сестри стоїть?
Там ще її треба буде обрізати, тою трубу, вона сильно зависока.
Та я принесу болгарку зараз чекану, аби
А що тут?
Вона сильно задовга, бачиш.
тільки. О. Саню.
Для архіва?
Для історії підручників.
Я ж кажу, для архіва. Так, девочки, дивіться, де воно по уровню, де не по уровню.
Не, відступай за оцю, більш-менш тако, знаєш.
Чекай.
Що?
Дивіться, рівно.
Санька, твою сторону треба вище. Ще вище. Вот так десь. Да, Ксю? От так більш-менш нормально.
Отако.
Да.
Все. Зараз я тобі дам ету.
А тут щось не то.
Драбину. Чого?
Точно так нормально, девочки?
Та блін, ну вроді нормально, ми так не це є.
Одне сверло і пів.
Та там плюс-мінус шторами ж воно буде. Там.
Пів сверла і сверло. Ну да, майже.
Ну і все, Сань, воно
Там майже чуть нижче.
Нічого, ми там штори повісимо, буде все добре.
шторами ж. Ну. Що там гризтися?
Чуть каже, не.
Процес пішов. Процес пішов.
Що зараз, Світа, пару штучок зробимо і зразу поставимо, хай печеться, да?
Да, світло є.
Да.
Поки світло є, треба буде поставити, хай печеться.
Все.
Так.
Дивіться, як працює, боже ти мій. Лариска, ти сьогодні скинеш 5 кілограм.
Ой, щось палець опять дергається. Іди принеси мені мисочку.
Яку?
Ось сюди поставити під.
Зараз принесу. Я хочу показати, як ти маслаєш.
Йосип твій дід.
<laughs> Боже,
А!
Так прибили карніза.
Бач, сипається.
Блять, мозги не роблять.
О, зараз ще одну йому на духовку включати.
Мотічка, йдемо, вдіваємо это.
Якісь кішки, в нас ще таких кішок не було.
бо це ті венгерські.
Венгерські завжди білюсенькі. Я все время венгерські.
Мотя.
Яка гарна ковбаса. Боже, а пахне як.
Ставте пектися.
Угу, зараз там. Начальника. Яка вона сьогодні серйозна, Ксюха, це вообще, понимаешь, колбасу робить. Не подходи.
На яку лучше? На цю?
Люди добрі, ви бачите, ні, поки не тикнеш, вона стоїть з палкою, блін. Ксюха,
Включаю духовку.
іди зніми, як вона включає духовку.
Нет, я тебе хочу знімати.
А мене вже нашу. Ти бачиш, як Света працює. Вчися. Ще молода пригодиться.
<laughs> Ти!
Хто за що думає?
Я за ковбасу, ви за що? Я їй кажу, щоб за ковбасу вчилася.
Я вмію. Не віриш?
Вірю.
Я ось зараз з татом робила ковбасу. Треба такої колоти, ми зараз такої прокалуємо. О, беремо таку булавочку і колимо її. І ставимо її на решіточки, цю ковбаску. Світа, для чого ми ставимо їх на решітки? Поясни людям, чого?
Щоб ковбаса скапувала в бляшку жир.
Жир.
Бо якщо буде набиратися на бляшці та ковбаса, то ковбаса просто вся полопає.
Поняла.
Так, надіваємо вже штори.
То ремонт.
Міша, Міш,
Шторки.
Все?
Мішка.
Оту, Коль, одну штучку цю за Короче, добре, вішай.
Якщо там ножнички, то леска чекнуться, да?
Ага. О, молодець, бачите, мене поняв, що я хотіла тобі сказати. Так.
Ай-яй-яй.
Ось така краса в нас вийшла.
Мотя, ближче до ковбаси.
Кажу, Лариса, йди подивися, як гарно тюль висить. Ти знаєш, що вона сказала?
Ну, що?
Що ти тільки що сказала?
Кому я ті лівчики купляла?
Каже, цілу батарею купила лівчиків, тепер ви закрили вікно. <laughs> Боже, боже, боже.
Ніхто не бачить красу, да?
Ніхто не бачить красу.
Да.
Іна, де це був удлинитель?
Отут.
Тут, там, де вага. Ой, дякувати Колі нашому і Саньки Пашкові. Зробили карнізика нам. Клас. Тепер у нас буде уютненько там.
Ось, друзі, така в нас вийшла ковбаска. Це ми зробили пробну. Звісно, що у нас завжди її більше, та ну, набагато більше таких мисок зо 6. Ось. Ось тільки вийшло у нас ковбаски. І печеться вже, во, бачите? А пахне! Би ви тільки чули, яка тут пахнотень. Так, спекли ми пробну ковбасочку. Завтра будемо допікати вже. Ось дивіться, яка вийшла у нас ковбаска. Ну, одненько ми попробували. Скажу вам так, дівчатка, як на мій смак, то вона мені така запісна. Того, що ми додали 50% свинини і 50% додали курячої філейки. Я би ще додала трошки туди свининки більше. Ну, вона мені така запісна. Ну, але смачненька, смачненька. Ось така вийшла у нас ковбаска.
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to you now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to you now. I wanna wake up with you in the morning. Turn this room, turn it.